Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, я коло банкомата, а значить, буде корисне повчальне відео, корисне для кожного українця і для пенсіонерів в першу чергу, тому що скоро через цю Дія картку, да, саме через нього ми попробуємо зняти грошики, чи знімаються з неї гроші взагалі, як ми знаємо, скоро всіх пенсіонерів хочуть на нього перевести. Поки що вона в тестовому режимі, ну, найближчий час не вспіємо очима, як то кажуть, моргнути три рази, вже всі скрізь її будуть пропонувати. До речі, вже на нього приходить пакунок школяра, але їх зняти не можна. А тут мої кошти, або так як у вас будуть пенсійні кошти, то їх сказали, що можна буде навіть знімати готівкою. Тож давайте спробуємо, чи це працює, щоб потім чітко знати, як, де і що. Я пробую це разом з вами, тому що такого ще, напевно, ніхто в Україні не робив. Дивіться, є моя Дія-карточка. Заходжу в Дія, показую. Але тут в Дії про нього ніякої інформації нема, просто що вона є. А от в Приват24 то можна вже подивитися, тому що я через цей банк відкривав, там кожен день долучається якийсь новий банк. Бачимо, 1100 гривень баланс, це мої гроші, які я туди закинув, щоб вам показати, як це працює. І от вже наступний раз, бо перший раз закидалось дуже довго, я про це вам розповідав, а наступний раз закинулось швидко, значить пофіксили, виправили, значить все працює. Тож, давайте попробуємо авторизуватися, так як ще фізичної карточки нема, є лише віртуальна, да, то пробуємо без картки, через QR-код. Тож, ми прийшли до банкомата, давай, показуй банкомат, будемо все пробувати. Ще раз повторюся, я так само, як ви перший раз, включаю QR-код, сканую, і воно повинно зайти. Тому якщо будуть якісь нюанси, ви зразу їх побачите також. І наша картка закінчується на номер 0066. Шукаємо її тут, нема, натискаємо далі. І от є 0066, 1100 гривень. 1100 гривень, вибираємо її. Попробуємо зняти 100. А, сума купюра дійсні. 200 або 500. 100 нема. Давайте очищу і введу 200. Натискаємо далі. І пін-код. А я не ставив на нього пін-код. А ну, підніми камеру, щоб ніхто не бачив. Попробую. Ага, неправильний пін-код. Тобто, перед тим, як знімати кошти на карту, треба встановити пін-код. Як це зробити? Заходимо на саму карту, беремо «Змінити пін-код», і тут пише «Введіть новий пін-код». Це той, який ви хочете придумати. Я тихенько вводю.
Чеки якось не Народна думка вас вчимося.
<laughs> Дякую.
Не будемо заважати, ні?
Да, а ми тут знімаємо якраз корисну інформацію, як користуватись цими всіма новими фішками, бо скоро ж і вам виплати будуть не туди приходити.
Я вас умоляю.
Головне, щоб вони були, да.
43 роки праці. За пенсію, за розмір казати навіть не буду. Просто не хочу відволікати вас від справ.
Я зрозумів.
Це вже настільки поперек горла, що навіть
Ні, ну це дуже прикро, що воно так.
різне буває.
Да.
Проробити 43 роки за 100 доларів так. Ой.
Да, трошки це прикро.
Вибачте, працюю.
Бачимо, впізнають скрізь, це хорошо і з хорошими теплими відгуками. Тож, пін-код поставив, пробуємо ще раз. Далі. Далі. 0 гривень комісія. Підтверджуємо. Ура! Евріка! Воно дає гроші. Тобто з Дія картки можна зняти грошики. З Дія картки можна зняти грошики. Но бачимо, який виплив нюанс по дорозі. Да? Коли знімаєте, то обов'язково зайдіть в картку і отут, де змінити пін-код, придумайте і впишіть якийсь перший пін-код. Бо іначе в банкоматі воно вам грошики не дасть. А так, після того, як змінили пін-код, тобто поставили його перший раз, вона вже в нас з пін-кодом і вже дає грошики. Тож, бачимо, працює, ми бачили підписника, зустрічаємось скрізь, дуже радий, дуже радий, що так відбувається. Тож, давайте розбиратись далі. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.